Дітки, сьогодні я у вас буду проводити урок математики. Звати мене Людмила Степанівна. Але я до вас завітала не одна. До вас ще прийшли гості. Поверніться, будь ласка, дітки, і привітайтеся гарненько.
Добрий день!
Так, повернулися. Сідайте зручненько та слухайте мене уважно. Коли я до вас поспішала, то зустріла по дорозі лісову фею. І вона вручила мені листа. Сказала, якщо ви йдете до діток, то може вони мені допоможуть. Прочитаємо, дітки, що в цьому листі. Прочитаємо?
Да.
Так, адже він адресований вам, пише Смиська ЗОШ перший А. Давайте з вами прочитаємо, що у цьому листі. Дорогі діти, у нашому королівстві фей побував злий і хитрий троль. Він забрав наші скарби і заховав у лісі. Скрізь влаштував пастки. Любі діти, допоможіть нам повернути наші скарби. Нам потрібна ваша допомога. Чекаю на вас. Дітки, допоможемо лісовій феї?
Да.
Так, дітки, але пастки незвичайні, вони математичні, і треба дуже добре знати математику. Ви не боїтеся?
Ні.
Молодці! Значить, що, щоб нам пройти всі пастки, треба трошки потренуватися. Давайте з вами трошечки пригадаємо. Ви вмієте рахувати від одного до десяти?
Да.
Так, давайте всі гуртом порахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
А тепер назад.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль.
Молодці! А тепер давайте пригадаємо рахунок від двох до семи. Хто порахує? Будь ласка, Олежику.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Молодець, молодець. Від трьох до дев'яти. Прошу, Артем.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Добре. Від п'яти до десяти, Матвій.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Молодці. А тепер давайте з вами згадаємо сусідів числа дев'ять. Так, будь ласка, Роман.
Десять, І вісім.
Так, сусідів числа п'ять.
Чотири і шість.
Так, сусідів числа шість. Дариночка.
Сім і п'ять.
Добре, молодці. А тепер, дітки, скажіть мені, ми таку гру граємо світлофор. А ви знаєте, що таке світлофор?
Да. Да.
А де його ставлять? Що ж це таке? Прошу, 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 хто знає, що таке? Рима, будь ласка.
Це чи можна машинам їхати?
Чи можна машинам? Тільки машинам, дітки?
Ні.
І людям. А які там кольори є?
Червоний, жовтий, зелений.
А що вони означають? Хто знає? Хто знає? Будь ласка, будь ласка, ну, що означають?
Коли можна їхати і коли не
Я, ну, який колір, на який можна їхати?
на зелений.
На зелений. А людям переходити?
Теж на зелений.
Теж на зелений. А червоний що означає колір? Що, Ангеліночка, червоний колір означає світлофора? Не знаєш? Олежику, допоможи їй.
І, і ти, і
Червоний, що, дітки, означає червоний?
стояти машинам і людям.
Так, стояти і машинам, чуєте, і людям. Значить, не можна. Дітки, коли переходимо дорогу, треба обов'язково звертати увагу. На, якщо є світлофор, так, звертати на кольори. Зелений колір дозволяє нам переходити, червоний забороняє. А якщо горить жовтий, треба приготуватися.
Я так і знав.
Так і знав, молодець. Так, а тепер, дітки, у вас є сигнальні картки, червоний і зелений. Я зараз вам буду говорити математичні вислови. А ви візьміть картки сигнальні і будете, якщо я сказала правильно, то ви показуєте зелену карточку. А якщо я сказала неправильно, сигналізуєте червоною карточкою. Добре? Дев'ять менше одного від одного. Дев'ять менше від одного. Поясни, будь ласка. Поясни, чому червоне? Чому червоне? Бо це правильно чи неправильно?
Неправильно.
Неправильно, дітки, неправильно. Дев'ять яке число? Дев'ять яке число?
Більше.
Більше. То яку карточку треба показати Артемчику?
Зелений.
Ну, зелену це неправильно. Неправильно я сказала.
Червоний.
Уважний будь. Ти не, не уважно мене послухай. Слухай, неправильний вислів показуємо червону, а правильно зелену.